Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую ароматний пісочний пиріг з ніжним сметанним суфле. Вибиваю 2 жовтки, додаю 70 г цукру, перемішую вінчиком. Додаю 80 г вершкового масла кімнатної температури, перемішую. Додаю цедру одного апельсина, лише верхній темний шар, 200 г просіяного борошна і 7 г розпушувача. Перемішую і замішую тісто. Тісто розділяю. Більшу частину відправляю в холодильник, меншу в морозильну камеру. До двох білків додаю четвертину чайної ложки солі, збиваю 3 хвилини. Поступово частинами додаю 80 г цукру. Збиваю до щільної піни. І частинами додаю 400 г сметани. Додаю 3 столові ложки крохмалю і перемішую. У форму діаметром 22 см, застелену пергаментним папером, викладаю більшу частину тіста і розподіляю. Формую бортики. Викладаю білково-сметанну масу і розподіляю. Меншу частину тіста натираю і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Пиріг залишаю до повного вистигання і можна насолоджуватися. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!